Слава Богу, браті і сестри. Сьогодні традиційно ми молимося на Святій долині, Іосафатова долина, долина Хрестів. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році пастух Іаков прийшов до колодязя, до кринички і вирішив водички попити, як побачив образ Божої Матері. І він дуже, ну, страху не було в нього, але був дуже здивований, все, що встиг запитати, що робити? Божа Матір, як спастися? Відповідь була: ставте хрести, славте Христа. Сьогодні традиційно відбувається тут служба. Також була і дівчинка Христинка, яка пасла стадо овець. Їм потім пропонували все для того, що вони сказали, що це неправда, що це обман, що вони перегрілися на сонці, що це їм привиділося, чи ще щось придумано. І їх мучили. Мучили для того, що вони відказалися, що вони бачили Божу Матір і чули слова. Ставте, славте Христа, ставте хрести. Ви знаєте, дуже людей, які вірять в Христа, велика радість, тому що Господь пострадав на хресті і примирив людину з Богом. Проляв за кожного із нас свою кров. Смирився і, написано, смирився до хресної смерті. Що нам дає хрест, браті і сестри? Вчора було свято мучеників Маковеїв. Хрест і мед. Що спільного? Але щоб взяти ложку меду, бджілка майже місяць трудиться з квіточки до своєї домівки для того, щоб наповнити медом. Людям мед, а віск ми ставимо свічечки Богу. Що ми повинні трудитися, як та бджілка, для свого спасіння і для радості ближнього, браті і сестри. Сьогодні, вчорашнього дня, почався піст. Піст, який часто всі говорять, для чого, на що. Але піст, браті і сестри, угодний Богу. Постіться постом приятним. Богу не потрібний наш голодний желудок. Богу потрібно наше чисте серце, сокрушене серце. Бог не уничижить. Давайте ці дні поста, це поле для того, щоб не тільки себе обмежити в їжі, але обмежити себе в наших непотрібних словах, вчинках, діях.
поглядах, думках, для того, щоб чуть-чуть духовно потрудитися, попросити Матір Божу, щоб помогла нам в ці дні приближитися до її Сина і підготовитися до великого праздника, торжества Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Хрест, браті і сестри, це Голгофа, це страдання, це ісповідничество. Не думайте, що тільки ті мученики Маковеї, які ще про Христа не знали, але вони вже страдали за істину. Так і сьогодні ісповідничество наших владик, наших духовенства. Хіба ви думаєте, що те, що забирають сьогодні наших священників, дають їм бойові повістки, змінюють їхню священницьку одежу на мірську чи воєнну одежу, ну вони всередині все одно священники Бога живого. І це ісповідничество. Сьогодні можна просто сказати, да, я відказуюся, я переходжу в ту чи іншу конфесію. Як всім кажуть сьогодні, і є бронь, це кинута нам наживка, щоб ми нас провірити всіх. І, ви знаєте, коли я їхав сюди, прийшла така думка. Ну, вони не, ті, що борються з нами, на великий жаль, їх жалко, якщо чесно. Тому що вони тратять сили не на те, щоб вони мали б потратити от дорогу, якою ми їхали. Просто покажіть цю дорогу до Шаргорода. З Барського направлення до Шаргорода. Там, можна сказати, як живе Україна. Хто виступає, хто кричить «Слава Україні», руку тримає на серці, закони якісь приймає. Проїдьте цією дорогою. У нас колись був і президент Петро Олексійович з Вінниччини, і прем'єр-міністр з Вінниччини. Ну і тут депутати виступають в Європарламенті, щось там розказують. Проїдьтеся цією дорогою, там люди їздять, там люди живуть. І ви знаєте, що сьогодні Бог нам попустив, щоб ми засвідчили про Христа, живого Христа. І я почав про те говорити, що не знають, що з нами робити. Ви знаєте, всі говорять про те, дають якісь списки, підводять підсумки, роблять прес-конференції, що скільки куди перейшло. Але людей не стало менше. Каміння, може, ви собі приобрели, стіни, може, ви приобрели, но людей не стало менше у нас. У нас людей стало більше. Тому що люди зрозуміли давно, що вони йдуть на Голгофу свою. Що єпіскопи, що священники, що миряни, всі сьогодні знають, що за Христа треба терпіти. За істину треба терпіти. Ми не є вороги, і ми ніколи нікому нічого не бажали погано, але і не робили погано. Але всі те, що сьогодні підроблюють документи, Фальсифікують, підроблюють документи, роблять якісь різні такі брехливі наклепи на нас. Але ми пам'ятаємо, що Господа оклеветали. Ви знаєте, коли привели Спасителя до Пилата, він після розмови з Христом і сказав: я нічого не знаходжу в нього ніякої вини. Так і сьогодні, браті і сестри, немає ніякої вини на нас. Але є злоба, є ненависть, є неприязнь. І вона не від людей, вона від диявола. І ці хрести, які приносять по зову Божої Матері, славте Христа, ставте хрести. Подивіться, скільки тут хрестів. Це означає, що тоді, коли була богоборчеська влада, вона в тисяча дев'ятсот двадцять шостому році було вісімнадцять священників, мирян, які були заточені для те, що вони йшли сюди, що вони тут поклонялися. Владика Макарій покійний, він відновив хресні ходи, всеукраїнські хресні ходи. І сьогодні, хоча їм не дозволяють йти хресним ходом, я їхав сюди і прочитав інформацію, що сорок п'ять тисяч буде хасидів, приїдуть в Умань на молитву свою. Ви знаєте, я тільки за. Тому що завдякуючи це по промислу Божу, що вони приїжджають сюди, наші люди не такі багаті, зуміли приїхати поклонитися в Єрусалим за половину ціни. Якби вони сюди не їхали, людей би туди наших не поїхали. І діло в тому, справа в тому, що вони там переживають, щоб ми могли поклонитися своїм святиням. Вони допомагають нам тут і кажуть, що зібралися і пан Єленський, і всі силові структури, і адміністрації для того, щоб як обезпечити. А тут збираються для того, як нас не пустити. І в Почаїв, і Іосафатову долину хресним ходом, і знову з Кам'янця-Подільська, як би ми не пішли пішки, тому що документи всі звітують, як я вже сказав, про те, що нас немає, а звідки вони беруться? Як документи кажуть одно, ніби їхні статистики кажуть інше, а тут люди, тисячі людей, десятки тисяч людей. І це якась маленька-маленька частинка, яка приходить. Я всім сьогодні з Іосафатової долини, долини Хрестів, пам'ятайте, що Божа Матір явилася для того, щоб нас утішити. Нас сьогодні не пускають за кордон священників, людей, мирян, єпіскопів. Але пам'ятайте, що тут і Афон. Тому що тут явління Божої Матері. Не думайте, що Афон тільки там, що це там дуже так добре, там дійсно добре, духовно добре, але там треба трудитися, там скалиста місцевість, там ліс, там таке небезпечно ходити дуже. І бачимо, долина, також тут треба йти, треба трудитися, тому що тут явління Божої Матері. Подільська земля багата на явління, на чудотворні ікони Божої Матері. Приходьте, що Браїловський монастир, що Барський монастир, що інші святині, де Божа Матір являлася, являється для нашого підтвердження в вірі, для нашого силу духа, для нашої мудрості духовної і стійкості. Читайте акафісти Божої Матері. Просіть Божу Матір, щоб помогла нам донести свій хрест і зійти на свою Голгофу, через що і мати світле Христове Воскресіння для вічної радості. Нехай Господь свою благодаттю ніколи нас не оставляє і дає нам сили, мудрості, віри духовної, щоб свій кожний хрест, яку Господь попустив, нам донести. І бажаю, щоб ми сьогодні молилися за наших єпіскопів, наших владик, за наше духовенство, яке ми бачимо, що хочуть, щоб ми були діти без пастуха, духовних пастухів. Розумієте, і Єліазар – це був духовний наставник мучеників Макавеїв. І він їх наставив так духовно, що вони пішли за істину на страдання і на смерть. І більше двох тисяч років, як їх була кончина, але у віруючих людях це живе, буде жити, тому що їх подвиг засвідчений і нам для подражання, для того, щоб ми також завжди пам'ятали, що за істину треба страдати. І нехай Господь збереже нашу країну, дарує мир на нашу землю, збереже наших воїнів, а нам тільки молитися. Храни вас всіх Господь. Нехай Божа Матінка, яка явилася в цій долині, і нам всім допомагає. Святом вас, приходьте до святині, не відвикайте від святині, тому що перша задача власті імущих, щоб ми забули свої святині. Не забувайте, ідіть і їдьте. Нехай Божа Матір прийме наші молитви. Бог поможе. Криничка свята. Люди набирають водичку. Були люди, була служба, була молитва, були архієреї, були священники, і були люди, які пожертвували своїм часом, але не для того, щоб втратити час. Вони приобрели в Бога велику благодать. Ми бачимо храм, святий ночна літургія була також тут. А тут було многолюдно. Це возвишення, яке зроблено для спільної служби. Було дев'ять владик, якщо я не помиляюся. І тут була служба, ця територія була вся людьми, де люди потрудилися для того, щоб поклонитися Божій Матері. Це люди Ви бачите, ставлять хрест. Можна чоловіків знімати, тому що це не українці, це за кордону, бачу по номерах машини. Це за кордону приїхали люди, які встановлюють, то також хочуть поставити хрест. Хоча молоді, але хрест хочуть залишити. Бачите, приклад для всіх, що молоді чоловіки, які приїхали сюди спеціально для того, щоб встановити хрест. Не просто кажуть, на собі носять хрест, чи для чого носити, але є любов до Христа, до Його жертви, яку проляв Господь кров. І ми бачимо, трудяться, молоді, копають для того, щоб могли десь поїхати на рибалку чи ще поки піти. Але люди люблять хрест і доказують справами своїми, що надіються на силу животворящого Хреста. Храни вас Господь, браття, за ваш подвиг, за вашу любов. Поможи Боже. От так не тухнеть у нас віра, спаси Господи. Велика, браті і сестри, подяка силовим структурам, поліції. Ви знаєте, не зовсім різне відношення до людей, яке було минулими роками. Їхня професійність збільшилась по відношенню до людей. Вони були там, було їх багато, але їх, вони наскільки працювали професійно, що їх там як не було. І порівняти з, з минулими роками, і тим більше порівняти, коли хресний хід приближався до Почаївської лаври, наскільки відношення грубе, некоректне, таке якесь насильницьке, зверхнє було, коли йшли хресні ходи, підходили до Почаївської лаври, де багато було почути такої злоби, ненависті від людей, силових структур в погонах. А тут хочеться велика подяка силовим структурах за їхню таку професійність і людяність. Поможи нам всім Бог. Якщо хочуть, то можуть працювати для людей, а не тільки насильство проявляти над людьми.